Ти думав, що бокс — це просто удари і нокаути? А якщо я скажу, що тут є рекорди, від яких у тебе відвисне щелепа? Перший рекорд. Найбільша глядацька аудиторія. 132 тисячі людей на стадіоні в Мехіко. Це не концерт Бейонсе, а бій Чавеса проти Хогена. Другий рекорд. Найбільше перемог нокаутом. У британського боксера Біллі Бьорда 139 нокаутів. Третій рекорд. Найстарший боксер. Американець Альберт Г'юз у 70 років вийшов у ринг і нокаутував суперника. Четвертий рекорд. Наймолодший чемпіон. Пуерториканець Вільфред Бенітес став чемпіоном світу в 17 років. П'ятий рекорд. Найдовший бій тривав 110 раундів. Це 7 годин 19 хвилин. Бійці так втомилися, що просто не змогли піднятись з кутів. Шостий рекорд. Найбільше боїв. 470 боїв провів британець Лен Віквар.